Особливо, що хочу відмітити, працювали дуже і указно, і вказували на їхні сильні сторони. Ті сторони, які ми всі вказували, так і отримали голи. Це раз. Друге, по-перше, ну, чересчур якийсь такий момент, знаєте, я нікого не хочу не обвиняти, нічого. В першу чергу це моя провина. Але дехто вийшов дуже розхлябаним на перший тайм, за що і суперник нас покарав. Програли старт, прийшлось перебудуватись. От, і друга гра немножко не так пішла, як ми, ми хотілося би. Але це футбол. Команда це не та, яка була Поділля. Команду зібрали з футболістів, які дуже всі багатий вік і пройшли першу лігу, є опит, тому нічого не, не видумували такого сверхъестественного. От. Вадим Шаврін, хочу відмітити його, який був у мене ще у Зірки Кіровоград. Дуже гарний і дуже опитний, я би так сказав, футболіст, гарна людина. Завдяки йому багато то, що, то, що ми готувалися, то, що ми показували, як будуть діяти суперник, тобто ті моменти, які вони создали, создавали через його дії. На жаль, наші захисники не не справилися з цим завданням, яке, тобто, ми всі, всі готували і всі розказували, будували цю роботу, щоб нічого йому не зробити. Але маємо те, що маємо, і на превеликий жаль, то, що не всі виконали те, що ми працювали, це раз. По-друге, ну, там моменти були, які, да, навіть на півмоменти, і м'яч катився і по лінії ворот, і як, тобто, ну, мінімум, то, що повинні були напрацювати на нічию, але хочу зазнати, що перший тайм, ну, у нас він і в атаці, і поки перебудувалися, нічого не, не, не виходило, тому що, що почалась якась не та, не та гра, яку ми планували. Але це футбол. Це футбол, і я поздравляю нашого суперника з перемогою. Дякую.
Хороший матч сьогодні получився. Зі мною наш молодий пацан Лис Назар. Сьогодні вся команда Поділля проявила характер. Перший тайм був досить хороший. Другий тайм, звичайно, що вилучення трішки зламало нашу гру, але ну, і треба відмітити Металург, що вони прибавили другий тайм. Але для нас важлива була перемога, так що Перемога важлива для нашої країни.
Ну, е, дії команди, звичайно, на високому рівні, тим, тим паче там перший тайм. В другому таймі вилучення трохи вплинуло. Перший тайм досить дисципліновано грали, і така важлива перемога, яка, надіюсь, дасть нам якийсь імпульс на подальші матчі.